Третього жовтня дві тисячі тринадцятого року до Золочева завітала німецька делегація з міста Шонінгена. Делегацію очолюють бургомістр міста Шонінген Генрі Безеке та його дружина, а також голова німецько-українського товариства у Шонінгені Рената Гартвіг. Слід відмітити, що місто Золочів є містом-побратимом Шонінгена. Адже, як розповів міський голова Золочева Ігор Гриньків, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, підтримуючи міжнародне партнерство громад, громади міста Золочева та міста Шонінгена підписали угоду про партнерство. Вітали німецьку делегацію у Золочеві голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий і міський голова періоду тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дві тисячі другого років Ярослав Максимович та депутати міської ради, члени виконавчого комітету міської ради.
Хотілося б запитати, які у вас враження склалися від відвідин нашого чудового міста?
Ja, wir haben, sind gestern Nachmittag angekommen.
Хотів би сказати в першу чергу про те, що ми прибули вчора в обід в аеропорт Львів, і переліт був чудовий.
Der Flug war ganz angenehm, auch die Fahrt war ganz prima. Äh, Das letzte Stück der Straßen war abenteuerlich, aber so kennen wir das auch aus der Zeit, als wir die beiden deutschen Staaten vereint haben.
Потім у нас були деякі пригоди по вашій дорозі до Золочева. Вчора ми мали дуже приємний вечір, зустріч з бургомістром, головою міста паном Гриньківим, і ми сподіваємося, що наше подальше перебування буде тут дуже успішним.
Und äh, gestern Abend, es war ein ganz, ganz herzlicher Empfang. Die Freundschaft ist sehr, sehr, sehr tief. Äh, und ich freue mich jetzt in den nächsten Tagen, diese Freundschaft noch vertiefen zu können.
Що плануєте оцей, в такий вузький е, візит встигнути? Що хочете побачити, що хочете відвідати, що плануєте, можливо, придбати якісь сувеніри?
Ми маємо можливість поїхати до дитячого садка і підписувати з ними договір про співпрацю.
Also wir werden uns heute noch einen Kindergarten äh, jetzt gleich äh, anschauen.
Ми вибрали для кооперації два садки, один в місті Шонінген, другий в місті Золочеві, і будемо підписувати договір.
Wir werden einen Kooperationsvertrag unterschreiben zwischen zwei Kindergärten, ein Kindergarten aus Zolotschiew und ein Kindergarten aus Schöningen.
Наші діточки у віці чотирьох-шести років з дитячого садка зібрали багато подарунків для наших дітей, і ми з радістю їх передамо.
Die Kleinen aus unserem Kindergarten, so zwischen vier, fünf und sechs Jahren alt, haben einige Geschenke uns mitgegeben, die wir den Zolotschiewer Kindern übergeben sollen.
З великим нетерпінням очікую на святкове засідання до Дня вчителя в будинку культури.
Dann bin ich ganz gespannt heute Nachmittag auf die Veranstaltung zum großen Lehrertag hier in Zolotschiew.
Це чекає у нас в програмі. Завтра ми відвідаємо деякі комунальні підприємства, підприємства вашого міста.
Und morgen wollen wir uns noch einige kommunale Einrichtungen ansehen und auch einige Wirtschaftsbetriebe, die ich auch kennenlernen möchte.
Я би хотів з радістю з ними познайомитись. Моя дружина вже радіє тому, що вона придбає сувеніри про Золочів.
Ja, und meine Frau freut sich schon drauf, einige Souvenirs aus Zolotschiew mitnehmen zu können. Das werden wir uns.
Відчуваєте ви якусь е, схо- е, схожість між містами-побратимами, між містом Золочевом і Шонінгом, вашим рідним містом?
Певно, в першу чергу нас об'єднує те, що ми обидва міста хочемо розвивати туризм.
Also was uns beide vereint, das ist sicherlich das Ziel, künftig den Tourismus etwas mehr machen zu wollen.
Я так зрозумів, що ваше місто лежить в оточенні багатьох культурних і історичних пам'яток.
Zolotschiew ist meines Wissens nach eine der Städte hier im, im ganzen Umkreis, die im Tourismus.
Ми в нашому місті Шонінген теж плануємо більше зробити для туризму і хотіли би почерпнути певний якийсь досвід із роботи у вас в Золочеві.
Und da wir in Schöningen auch künftig mehr für den Tourismus öffnen wollen, möchte ich natürlich gerne auch hier von Zolotschiew lernen, wie man das Ganze voranbringen kann. Ja, und da es mein erster Aufenthalt in Zolotschiew ist, hoffe ich, dass ich in den nächsten drei Tagen noch mehr Gemeinsamkeiten erkennen kann und entdecken kann.
Перший візит до вашого міста, але я сподіваюся, що в три наступні роки моєї каденції я побачу ще більше і зможу познайомитися ближче.
Найперший візит до вашого міста, але я